Які маніпуляції можна проводити з напівкруглою стіною? З напівкруглими стінами дуже складно, бо в них немає функції такої, як є у плоскої. Якщо ми оберемо її, ми можемо модифікувати профіль. У напівкруглої у нас цей профіль неактивний. Для цього нам потрібно використовувати Model in Place. Але все ж таки в Model in Place ми будемо використовувати cut, і для цього нам потрібна якась база. Бо для напівкруглої стіни у нас бази не буде. Ми маємо використати reference план. Його потрібно розмістити близько до стіни і сюди ж перенести на цей reference план наш section. В ньому ми будемо створювати цей малюнок. Для зручності потрібно задати reference плану якийсь name. Далі йдемо у section. Ось наша напівкругла стіна, Model in Place, і створити void. Одразу у нас випадає вікно по робочій плоскості. Ми обираємо наш створений і можемо малювати. Бачимо, як у нас вирізається, і reference планом ми можемо редагувати наш малюнок. Якось так. Якщо є питання по Revit, пишіть у коментарях, я з радістю відповім. І підписуйся, у мене все про Revit.